Добрий день, компанія «Автопроставка». Сьогодні на- у нас на встановленні проставки на такий автомобіль, як Toyota Corolla Versa. А, Ставили проставки передні, проставки задні, стійки що спереду, що ззаду. А, Мінялися шпильки. Е, поп- з пер- Попередній е, опорі ми е, знімали стійку, міняли шпильки, е, встановлювали довгі і поверх по- опорної подушки ставили проставку, все закручували назад. Ззаді, щоб поставити проставки, потрібно було трохи розбирати салон автомобіля. Но у нас вийшло все дуже гарно, дуже швидко. Дивіться, як це вийшло. Дзвоніть, пишіть, і ми вам теж допоможемо з цим. Дякую.